Будь ласка, підстава пред'явлення документів.
Порушили правила дорожнього руху.
Докази.
Докази є три інспектори, які можуть доказати.
Докази. Це інспектора не являються доказами.
Так, і друге порушення, це є порушення пункт правил 4.
Очі інспектора не являються доказом. Є в адміністративному кодексі написано конкретно, що є доказом.
Так. І друге порушення здійснили зупинку у зоні дії знаку 334.
Добре. Докази.
Значить, якщо водій не представляє, ми даний час не можемо встановити особу, значить машину викликаємо.
Ви вже давним-давно установили мою особу. Послухайте, ви встановили мою особу, тому що я писав заяву, я вказав свої дані. Так що не треба чіткі дані.
Чіткі дані. А я по чому ви вказали? Зі слів мобільного телефону ви.
Чіткі дані. Не. Будь ласка, я вам зараз покажу свій паспорт.
Пред'явіть паспорт.
Питань нема. Дивіться мій паспорт.
Ви ж посвідчення моє то бачили? Бачили.
Ні, не бачу.
А чого не бачили?
А тому, що ви мені його показали, тикнули в лице і не дали ознайомитись. Будь ласка, мій паспорт. Новак Олександр Євгенович, 19 березня, 82 рік. Не записуйте, це вам заборонено робити.
Ну,
Дивіться, зараз інспектор фіксує на листочок мої особисті дані, що забороняє йому законом.
всім заборонено. Так.
Це листочок, а це листочок що?
А що забороняє?
Це захищена інформація. Я не знаю, куди цей листочок потім попаде. Ви не маєте права на якісь листочки записувати мої особисті.
А чого немає права?
Закон так пише, ну читайте.
Це блокнот, ми це мов блокнот.
Не маєте права ви в блокнот, не маєте.
Маємо право, маємо право.
Я напишу по цьому поводу теж скаргу і будете бачити, чи ви маєте право, чи не маєте.
Ви маєте повне право.
Все. Я можу бути вільний, я хочу в коридорі.
Ні, ще.
А я в коридорі хочу, щоб ви складали постановлення внизу. Можна? Я не хочу.
А що?
А тому що в кабінеті я себе некомфортно почуваю серед багатьох працівників, а я один тут.
Зараз. А то це є два свідки.
Послухайте, я боюсь ваших протиправних дій. І я бачу, що ці протиправні дії скоюються зараз в даний час.
Як саме?
Я хочу, щоб були свідки з моєї сторони.
Ну є свідки.
Ні, це ваші свідки.
Це не наші свідки.
Це ваші свідки.
Не наші свідки.
Послухайте, я бачу, як вони сиділи в коридорі, не треба мені розказувати. Добре? Є у мене два свідки внизу, які будуть теж присутствувати при составленні постановлення. Це відкрита справа, це не є закрита. А зараз ми, виходить, це все закрито.
А я що закрито?
Ну, тому що ви мене одного завели, і у вас скільки от працівників тут.
А ви не прийдете?
Будь ласка, спускаємося вниз і там складаєте на мене постанову.
Є дані. Чоловік став, стоїть. Складає. Ви можете бути вільні.
Да, я спускаюсь вниз. Все, питання. Тобто ви зараз будете складати постанову без моєї присутності. Все, питань нема. Ну, тому що я внизу, а ви тут. Ви без моєї присутності складаєте постанову? Питань нема. Все, до побачення.
Перевірити ваше журналістське посвідчення взагалі. Не тут, а на низу, будь ласка, зайдіть на низ.
Віталік, вони складають постанову без моєї присутності.
Камеру виключіть, ви в режимному приміщенні. Ви знаходитесь в режимному приміщенні.
Це не режимний об'єкт.
Це є режимний об'єкт.
Не режимний об'єкт.
Це
Будь ласка, зайдіть на
Це
є режимний об'єкт.
низ.
вже по...
Просять вас.
Дивіться, по судам це вже було виявлено, і суд назвав це нережимним об'єктом.
Хлопці, хлопці.
Ми ці справи вигравали, тому якщо суд каже, що це нережимний об'єкт, то ви не можете стверджувати наоборот.
Саша, чекай, бо я...
Ну, зараз людину це Я боюсь ваших протиправних дій. А зараз тільки що в кабінеті були протиправні дії.
Ви не вчиняйте просто протиправні дії, все.
Я не вчиняю протиправні дії.
Розглядайте справу.
Ви спочатку маєте зійти вниз,
Ви цих спочатку представник, ви ваших представник спочатку зафіксуйте, а потім розкажуть ваших, бо вони в кабінеті вашого, вони в кабінеті.
зафіксувати, секундочку. Не наших, не ваших, не їхніх. Ви мені не будете вказувати тут, що мені треба робити.
Я вам буду вказувати, тому що я вам зарплату плачу.
Ні, ви не платите мені зарплату.
Хто вам таке сказав? Я громадянин України, який сплачую податки.
Громадянин України, все правильно, я теж плачу податки.
Я вам плачу.
І таких самих, як і ви, я теж утримую.
Ви мене не втримуєте.
Я вам казав, не знімайте, будь ласка, тут.
Я буду знімати.
Ні, ви не маєте права тут знімати.
Хто вам сказав? Оскаржіть мої дії в суді.
Я вам кажу, що ви не маєте права.
Встановіть мою особу, оскаржіть мої дії в суді.
Все правильно, зійдете вниз зараз, виключите камеру і на тому буде фініш.
Добре. Оскаржите в суді. В суді оскаржите всі мої.
Запишетеся в журналі після цього, як я вам дозволю, ви зайдете до гори.
Всі мої дії оскаржите, всі мої дії оскаржите в суді.
Зрозуміло? Добре, але спочатку ви зійдете вниз.
Я нікуди не зійду.
Будь ласка, будь ласка, ви вчиняєте протиправні дії.
Я нікуди не зійду. Ми нічого не вчиняємо.
Ви мені перечите.
Ми знаходимося в державній установі. Ви хто?
В державній основі я є черговий.
Все, чергуйте.
Все, я чергую.
Добре.
Я дивлюся тут за порядком.
Це перешкоджання діяльності журналіста до 7 років. До 7, так.
Та ви що? Діяльність. Що ви тут робите?
Я фіксую зараз протиправні дії Національної поліції. В тому числі і вас.
Ви фіксуєте протиправні дії?
В тому числі і вас.
Ви внизу...
Ви запустили двох тітушок, я хоч чи понятих, чи підставних.
Ні, тітушок я не запускав.
Я не знаю хто. Покажіть, що за людей я схожу. Покажіть зареєстрованих цих двох людей.
Ви спочатку зареєструйтеся. Дійте згідно чинного законодавства. Ви маєте покинути це приміщення.
Поки мій друг знаходиться тут, я буду знаходитися тут. Сходимо вниз, розглядаємо справу внизу, без проблем ми сходимо вниз і розглядаємо справу внизу. Без всяких підставних в закритому кабінеті.
А де зараз справа розглядається?
Я не знаю, де вона розглядається.
Ви зараз всі троє стоїте тут. Що зараз розглядається?
Ну, правильно, вони зараз без моєї присутності розглядають
Да, ми
Що зараз розглядається?
мою справу про адмінправопорушення.
фіксуємо, що...
Як може без вашої присутності розглядатися?
А от спитайте у них як?
Отак, от.
От як вони це роблять?
Зайдіть до свого заступника начальника і зайдіть, як розглядається справа про адміністративне правопорушення, без тому і ведеться безперервна зйомка, щоб це були докази в суді протиправних дій Національної поліції.
Я тут стою, вони там.
А що ви знімаєте?
Все.
Як вас там немає?
Ну все, ми ведемо безперервну відеозйомку.
Ви записані внизу?
Саш, не сиди, бо треба, бо нам треба буде дзвонити потім. Зараз пацанів ще треба буде, якщо що. Дивлюсь, тут тітушки зараз поз'їжджають.
Ви зобов'язані покинути зараз цей поверх.
Ні.
Так? Так?
Тільки своїм другом.
Можете спуститися з ним.
Ну, так як йому зараз кажуть, що там, ну, що він не розглядає справу про адміністративне правопорушення, ми сходимо вниз. Або розглядає.
Справа розглядає суд про адміністративне правопорушення.
Ну, дивіться, ну давайте не будемо розказувати, хто суд
Ну, давайте не будемо. Ви ж почали умнічати, да, і я почав умнічати.
Ну, умнічте правильно.
Ну, але правильно, так.
Читайте Кодекс України про адміністративне правопорушення.
Я читаю, все правильно, вірно.
Якось, ну, переатестацію треба було ліпше проходити.
Я пройшов переатестацію нормально, причому не тут, а в Києві.
Ну, якщо б ви знали, що... Дивіться, якщо б ви пройшли нормально її, ну, нормально, тобто вчили законодавчу базу, тобто, ну, то ви б знали, що за порушення правил дорожнього руху, які встановлені не в автоматичному режимі, справа розглядається за місцем скоєння правопорушення, тобто не судом, а самим працівником уповноваженою особою від нас поліції.
Я знаю. Так. Я знаю законодавчу базу. Так. Так.
Ну, все, який суд.
Ну, який суд? Суд може розглядати по 130, по 124, 122 частина 4. По таких варіантах. Все решта повноваження ваші.
Не наші. Поліція.
Ну, а ви хто? Ну я не знаю. Я поки що вас ідентифікую як поліцейського.
Поліція, я є черговий.
Може ви не поліцейський? Ну все, ну, значить ваші. Ну я вас ідентифікую поки що як поліцейського, не як перевертень, не як... Я дивлюсь, вроді ви поліцейський.
Ну,
Ну, все, значить ваші. В загальному.
все правильно.
Ну, давайте ми дасте слово офіцеру і подивимося, чи два цих от ваших представник, чи ви їх зареєстрували. Можете зараз показати? Я думаю, що ні.
Звичайно.
Давайте прийдемо.
Давайте подивимося.
Покажете?
Зараз я подивлюсь.
І чому ви до них не ставите такої вимоги, а ставите до нас? Правда нема? Ви ж не будете зараз, ну, діяти як не офіцер і сказати що відверто, що немає їх записано. І просто зареєструєте.
Ну, є Новак Олександр Євгенович, я записав.
Ну, це я.
Ну.
Після мене нікого більше нема, а після мене зайшло ще двоє в кабінет, їх тільки що завели.
Знаєш?
Вони ж прийшли не на прийом.
Оце. Хочу вам дякую сказати, що ви цей журнал не сховали, що оце вже нормально є.
Ну, а чим з прийому? Ви маєте всіх фіксувати, хто заходить в райвідділ, правильно?
Ви до нас ставите вимогу,
І хто виходить.
Дивіться, секундочку.
що ви вийдіть, а до них не ставите вимогу, що вони вийдуть.
Якщо
Це заходять дві посторонні особи в формі.
ви...
Я заходь, стоп, стою там.
Стоп. Так. Так.
Ми вірно, гарно спілкуємося.
Так.
Стою там. Підходить до мене поліцейський.
Так.
Каже, ви і ви пройдіть з нами. Вас хоче бачити заступник начальника.
Коли?
Ну тільки що? Відкриває, нажимає кнопочку. Ми заходимо наверх. Підходимо до дверей. Начальник бачить нас, каже, ти не цих привів. Він щось там кричить, матюкається, сходить по сходу, виводить цих двох підставних ваших в формі. Що я маю робити? Мій друг закритий в кабінеті. Заходять дві незрозумілі особи в якійсь формі.
Ну, ви вільно зайшли в кабінет?
Ми не заходили, ми в коридорі стояли.
До заступника. Ну, до заступника двері були закриті зсередини.
Так вони закрили. Вони закрили, він сам вийшов.
Зсередини. Зсередини були закриті двері?
Я не вривався, його обступили.
Дивіться, вони обступили, я достав телефон, почав фіксувати. Кажу, я зараз все фіксую ці всі дії ваші.
В якому ви були в кабінеті?
Заступника начальника.
Ну тут, от зразу на...
Ну, де ми стояли напроти.
Та там кабінет метр на метр. Там якщо 5 чоловік зайде, там вже розвернутися нема де.
Ну так вони стоять зараз.
Ну так їх і зайшло 5.
Так і він не міг розвернутися. Тому ми стояли в коридорі і чекали, щоб не вчинялися ніякі протиправні дії.
Наскільки я знаю, то ви ще вимагали, щоб зайшли працівники ДАІ, так?
А вони там
Ну,
А вони там були, один з них вийшов до нас.
якраз були. Оці троє, і троє їх, і два цих, що в камуфляжних штанах зайшли.
дивіться, я вам поясню, чому так.
І вони почали мене грузити.
Якщо запрошуються поняті і виходить безпосередньо людина, яка...
Справа, дивіться, я зразу вас переб'ю і поставлю вам, ну, просто Кодекс України в протидію.
Так. Давайте. Давайте. Так.
Кодекс України про адміністративне правопорушення, саме він говорить, справа про адміністративне правопорушення слухається у відкритому режимі.
Все. Він виявив бажання, щоб я, він були присутні при слуханні справ. Ми сказали, що в коридорі є достатньо місця, можна знайти, що хоч 50 подставних понятих, які можуть теж вільно біля нас знаходитися і слухати справу в відкритому режимі.
Так.
Не закритому метр на метр, так як ви кажете, приміщенні і не з незрозумілими людьми, які навіть у вас не зареєстровані. Його завтра там уб'ють, ми навіть не знаємо хто.
Чого завтра ви маєте вбивати?
Ну, я не знаю, може сьогодні.
Його більше 3 годин не мають права тут затримувати.
Ага, затримати на підставі чого?
Та його ніхто ще і так не затримує.
Я кажу, що затримувати.
Вони мені почали
Вас
Ну,
погрожувати.
запросили, ви ж на добровільних засадах
ви ж чули ці
Дивіться, вони
прийшли, правильно?
випадки, коли б'ють трубами по голові, коли там вбивають перевертні.
Так, чого? Ну, це по Україні.
Ну, буває.
То, ну, це у нас тут такого немає.
Ну. Всі казали перший раз, що так нема.
Доброго вечора.
Добре.
Керівник відділу Щербанюк.
Добрий вечір. Напевно, що ми вас дочекалися. Дивіться, ситуація дуже якась така неприємна. Ну, перший раз я у вас відділення, з вашими працівниками колись стикався, але такого, як тут, скажу, давно не бачу. Дуже поважаю цю людину. Дзвонить, каже, зупинили, каже, Віталій, каже, не поверишь. Остановили три, говорят, что я бык, говорят, что там, ну, и, короче, ну, обзывают. Каже, как в старом хорошем ДАІ. Каже, ну, я викликав слідчу оперативну групу, сказали, що не їдуть. Можеш під'їхати. Я зриваюсь з Косова, їду сюди. Сказали, що вони їдуть до райвідділу. Кажу, будь ласка, якось там відповідально, ми багато не просимо. Є три особи, які зупинили, два з них хамили. Ми хотіли б встановити, бо вони відмовились пред'являти посвідчення. Встановили осіб, написали заяву, якщо в них є питання до нього.
По цьому факту ми призначимо службову перевірку. І зараз, якщо ви бажаєте, будете присутніми при цьому.
У нас почалась така якась тут нагнітатись обстановка незрозуміла. Ми вже не розуміємо, чи тут нас будуть зараз бити, чи нам кликати всіх журналістів.
Та не потрібно це нагнітати. Та хто? Ні, це вже закінчилось.
Ну, я думаю, що, дивіться, якщо є питання по розгляду справи про адміністративне правопорушення, є зал, є столик, є тут столик, сіли в відкритому режимі, заслухали.
Це вже закінчилось. Ні, ми розуміємо. Так. Зараз вони зійдуть і все. 10 хвилин, я мав з начальником тільки що бесіду, та й все.
Дякую. Дякую.
Відповідно до статті 44.
Пане водій, ваша фамілія Новак Олександр Ігнатович, 19.05.
Винесли на вас постанову 15.02.2017 року в місті Тисмениці по вулиці Кості Левицького, 4. Моя посада начальник сектору групи швидкого реагування Тисменицького відділу поліції, капітан міліції Мрічко Сергій Васильович. 15.02.2017 року о 16:30 на автодорозі Н-10 Стрий Чернівці, кілометр 113 плюс 700, ви на вимогу працівника міліції не пред'явили посвідчення водія та реєстраційні документи, а також здійснили обгін транспортного засобу на шляхопроводі. Винесли вам постанову по 126 частині 1 та по 122 частині 2. Наклали на вас штраф у розмірі 425 гривень в присутності двох свідків.
А тепер скажіть мені, будь ласка, як ви могли винести постанову без моєї присутності?
Встаньте, будь ласка.
Керівник поліції даного відділку, я просто забув, як назвати, він сказав, Тарас Миронович вийшов до нас і сказав, що зараз вийдуть працівники поліції, будуть розглядати справу про адміністративне правопорушення.
Так. Тарас Миронович.
По факту вийшли працівники поліції і зачитали кінцевий факт, а саме винесену постанову про розправу по адміністративне правопорушення.
Так. Водій до...
Дивіться, я, ну, якщо можна, не перебивати.
Можна.
Даний водій знаходився в нашій присутності, знаходився в коридорі. Тобто ця постанова виносилась.
В присутності двох свідків і водія, який водій вибіг, сказав, що він не буде чинити.
Можна не перебивати.
Все добре.
Ви ж як зачитували, вас...
Ну, а ви адвокат, хто ви є? Ви
Ви хто будете, будь ласка?
Я журналіст Української правової газети «Дорожній контроль», замахався вам всім представлятися.
адвокат? Ясно, добре.
Дякую.
Пересядьте посвідчення, будь ласка.
Можете пересердити.
Я вже представив всім, кому треба перексерити вам треба.
А пересердити можете?
Ну, звичайно. Або переписати.
Перексерити своє посвідчення. Доведемо цю бесіду якось до кінця.
Добре.
Виходить працівник ДАІ.
Не дає.
Ну, вибачте, Національна поліція, ну, коротше, вийшов з фотографіями до мене і сказав, у нас доказів по обгону нема, ми тоді складаємо по знаку, добре? Я кажу, ну, ви зупинили по такому, давайте складаємо по такому, ну, тобто давайте розглядаємо справу про адміністративне правопорушення, починаємо її розгляд.
Я по такому складу.
Саша в цей момент виходить, ну, до нас. В зв'язку з тим, що зайшли дві невідомі особи в приміщення, які не зареєстровані в журнал, тобто до вас попали в приміщення, стали понятими, не зареєстровані в журнал.
Вони вже зареєстровані в журналі, ну є.
Ми відзняли, що вони були не зареєстровані на той момент, розумієте?
Ну я не знаю там, що ви там знімали.
І у нас велась безперервна зйомка. Це все буде показано в суді.
Ага. Нема питань, ну.
В зв'язку з тим, як нам пояснив Саша, що на нього приміщення, в маленькому приміщенні, в вашій присутності, чинився тиск, йому погрожували забрати транспортний засіб, він, побоюючись протиправних дій, вийшов в коридор до людей, які зможуть це фіксувати, зможуть якось реагувати на будь-які протиправні дії.
За своє життя всіх.
Зараз по факту ми бачимо винесену постанову.
Тобто виходить так, що ви ввели в оману своє керівництво про розгляд справи про адміністративне правопорушення.
Ми розглядаємо, процес не закінчений, ми розглядаємо.
Я тобі раджу, Саша, підписати постанову, подякувати за гарний матеріал і поїхати додому.
Да, я так і роблю, будь ласка. Хочу нагадати, що мені не зачитали мої права,
Та постанова винесена, які вже права.
мені не надали можливість скористатися допомогою юриста і
Ви не бажали їх
не надали мені можливість
Саша попросив встановити двох осіб,
клопотання заявляти. Ніякі. Я вас прошу, будь ласка, встановіть двох осіб, які мене ображали.
які підписались.
Один з них даний інспектор, і другий, його тут нема.
Я запам'ятав їх.
Ваші.
Другий той другий інспектор, який мене назвав биком.
Фамілія Тисманштан.
Я вас пам'ятаю по ролику.
В роликах в мене не було.
Встановлюю, ви два поняті. Ви будете проходити в справі як поняті, в суді як свідки.
Я розумію.
Він зараз має встановити вашу особу. Ви маєте при складанні, коли розглядається справа про адміністративне правопорушення.
Цивільна особа має право встановити мою особу з якою метою?
Да. Тому що вас працівник.
Ну ви
А якщо ви завтра мої дані передасте якимось бандитам?
їх зніміть на камеру, хлопці.
Він вашу фамілію звіряє з внесенням у протоколі і все.
Зніміть їх на камеру, щоб було видно в суді, подивитися
Ваші дані внесені у постанові, яка у нього на
Добре.
фотографії цей.
руках.
Все, спокійно.
Він звіряє просто, чи ви дійсно ви, чи і все.
Більше ніяких.
Які питання?
Сергій Михайлович,
Ваші дані там
Так.
все добре.
вже внесені.
Заберіть, будь ласка, палець, бо не видно всю фамілію. Прокопенко Сергій Михайлович, 80 рік.
Прокопечко.
Прокопечко, вибачаюсь.
Подивись адресу там проживання.
Адресу не обов'язково показувати.
Адреса для чого?
А ви не вказали по постанові адресу? А як їх викликати по цьому, по суд?
Захарко Михайло Романович, 94 рік. Дякую.
Як не обов'язково?
Ні, так працівників міліції буде моя адреса.
Тут підпис. Копію постанови мною отримано. Підпис. О.
Провір, ні, провір постанову, чи все читабельно, якщо ні, перефотографуй оригінал.
Та я копію даю.
Ну, бо щоб там десь...
Ну нічого, нічого, все нормально.
Пробіжись по цьому, якщо тобі, знаєш, щоб ти щоб потім не в позовній, знаєш, не шукав там звання.
Та ні, там звання все є. Не треба, вже буде так.
Давайте ми копію. Ми поїхали.
Так, ну то бо, що ми встановили? Він передзвонив, сказав, що я такий-то, такий-то, число місяць, рік народження, проживаю місто Чернівці.
Що вам ще треба? Що вам ще треба сказати?
Паспортні дані. Серію паспорта.
Я не...
Ну що важко вам?
Давай, давай.
Ну, та, ну,
Постанова винесена, ти вже розписався.
все.
КР.
Та покажи.
Ну покажіть, ну що вам важко?
КР.
До яке КР, як то
КР.
К.
Що то? КР. Та ж не буду говорити неправильні паспортні дані.
КР.
90, 941 419.
Видано якого числа. Просто якого видано. То все, ну посвідчення не хочете прийти.
Будь ласка. 5 жовтня 2007 рік.
05.
Якого року?
2007. О, 2007 рік.
Чернівецьке?
Ну, таке яке?
А ну, Чернівецьке РВ УМС.
Шевченківський район, Чернівецька область, Шевченківський РО УМВС України в Чернівецькій області.
Пане, дивіться, можете оскаржити, то таке, ну то.
Так це не то, що можу, я таке скаржу.
Ну та будь, ну та я сам розумію, що 425 гривень платити ви не
Только.